Розповісти більше про Водохреще та традиції цього свята ми запросили до студії архієпископа Черкаського та Чигиринського владику Іоанна. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас і глядачів також.
І перше запитання. Розкажіть, будь ласка, про походження цього свята.
Саме свято Водохреща або Богоявлення, церковна назва, має походження з древніх часів і найбільше відомостей з'являється вже в четвертому столітті, а правила святкування його містяться в апостольських постановах. Це свод правил, на яких, якими живе православна церква. І ось з того часу дуже широко святкувалося свято Богоявлення, воно було пов'язане із святкуванням Різдва Христового і сполучалося спочатку. Але для того, щоб виділити із православної церкви єретиків, розділили це свято і окремо почали святкувати Різдво Христове, щоб підкреслити, що Бог, втілився Бог, не людина народилася, а втілився Бог. І з того часу Різдво Христове припадає на двадцять п'яте грудня, а шостого січня старим стилем святкується свято саме Хрещення Господнього. І ось ми якраз і святкуємо це свято зараз.
Зрозуміло. Вважається, що на Водохреще вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх упродовж року. Чи так це?
Насправді ця вода е, має цілющі властивості, причому ці властивості виходять далеко за межі зцілення тіла нашого. Тому що цією водою проганяються нечисті сили, цією водою очищаються духовно і оселі, і місця нашого житла, і труда, і освячуються предмети, якими ми користуємось протягом життя. А сама ця вода протягом не тільки року, але багатьох років, скільки би вона не стояла в посудині закритій, вона не псується. Навіть багато випадків було, коли ця вода набувала і зовнішніх надзвичайних ознак. Так, є свідчення, коли митрополит Петро Могила освячував воду, то е, ця вода навіть перетворювалася у вино, набувала і запах, і вигляд вина. Ось е, такі цікаві факти є.
Нагадаю, завтра віряни також братимуть участь у купелі, але багато хто до цього не готувався. Тож, чи справді захворіти, скупавшись у завтрашній воді, неможливо?
Взагалі, я не пам'ятаю таких свідчень від людей, коли би вони говорили, що прийшли, скупалися в освяченій воді на річці чи в озері і захворіли. І, наскільки я знаю, і священнослужителі теж свідчать, що ніхто ніколи не хворів, навіть якщо один раз лише в рік занурюється в цю освячену воду. Ну а причина цього дуже проста. На воду сходить особлива дія – це благодать Духа Святого.
І та сила, якою Бог творив е, світ, не може нанести, принести шкоду і своєму творінню, людині.
І наостанок, як потрібно готувати своє тіло, а також душу до водохреща?
Ми готуємо двох складову, склад, складово. Це і тілесно, і духовно. І тому в цей, в цей день на вечір'я Богоявлення, тобто в попередній день перед хрещенням Господнім, є суворий піст. І ми постимо, приймаючи їжу аж після того, як зійде перша зоря, як і на, на вечір'я Різдва Христового. Споживаємо в цей день пісну їжу, а самі духом присутні на молитвах і молимось тими молитвами, які лунають в цей день в церкві зранку і до вечора. Ну а е, тілесно також е, ми готуємось тим, що е, треба зібратися і прийти в церкву. Це сама головна умова. В церкві ж е, постояти на молитвах, і е, добре, якщо в цей, в цей день ми приймемо святе причастя, станемо причасниками е, боголюдської природи Господа нашого Ісуса Христа. І ось е, я бажаю, щоб всі е, наші черкащани в ці дні долучились до цих свят і тілесно, і духовно, і запрошую, е, хто ще не занурився в йорданську воду, поспішати зануритися або хоча б почерпнути її в церкві і зберігати вдома, користуючись на всяку потребу і окроплюючи свої оселі, предмети, якими ми користуємося в житті, і, звичайно, споживаючи без всяких заборон святу воду, але з вірою, що цю воду Бог нам подає для допомоги.
Ми вас вітаємо з цим великим святом, також телеглядачів вітаємо з цим великим святом. І дякую вам за відповіді, дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую вам за запрошення і вітаю всіх наших глядачів, черкащан із цим великим святом Хрещення Господнього.
Нагадаю, гостем студії сьогодні був архієпископ Черкаський і Чигиринський владика Іоанн.